На сьогодні вище зазначені всі ринки, які ви перечислили, не відповідають положенню про правила торгівлі, так?
Ну, практично да.
Не відповідають санітарним нормам, не відповідають правилам по благоустрою як на території ринків, так і навколо, не відповідають чинному законодавству, або не, взагалі немає договорів оренди землі, або вони не відповідають чинному законодавству в частині відсотків.
Так. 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 Так.
І що ми будемо робити? Попередьте всіх керівників, що в травні місяці, коли ми будемо розглядати на виконавчому комітеті, ми будемо деякі позбавляти цього статусу як ринок.
Це яка вже якась система. Ви говорите про те, що ви склали протоколи на керівників цих ринків. Скільки ви цих протоколів склали? Ну от зараз ви пишете, перевірили, склали.
дванадцять.
Ви на протязі року постійно складаєте, тому що та кількість, яка говориться, там чотириста дев'яносто три, це стосується правил торгівлі.
Постійно. Да. Да.
Це порушення правил торгівлі. Але в цілому робота ринку з благоустроєм, з санітарними питаннями і так далі. Ви часто складаєте ці протоколи чи ні?
При проведенні планових перевірок.
Ну от скільки в цьому році складено?
Планових дванадцять протоколів. На, на директорів ринків, вот, да, при проведенні планових перевірок складено дванадцять протоколів.
Тобто ось
И будут повторні перевірки у травні місяці. И вот я как раз таки считаю, что нужно выносить вопрос, э, то, что вот говорил Николай Григорьевич, про позбавлення їх статусу ринків, тому що дійсно ситуація не міняється. На жаль.
не змінюється дійсно і питання ті, які ми говорили, чому в нас стихійна торгівля? Тому що нема ніяких місць для сільськогосподарської продукції.
Місць, да. Так це ж я і, і зазначила.
Хоча, наприклад, в Курському мікрорайоні ви пишете, вісім у них місць сільськогосподарської продукції, немає в них жодного місця для сільськогосподарської продукції.
Так це ж я ж.
Це я стверджую. Тому все йде абсолютно стихійна торгівля. Так, як і на останніх, на, і на інших ринках. Що ви їх зобов'язуєте, чи яким чином ви говорите про ці місця, про їх забезпечення, створення і так далі? Чому вони їх не створюють?